Тернополю дали слово. Я дуже рада з вами познайомитися. Дякуємо вам. Але у нас є декілька питань. І одне з перших. Ми представляємо раду в Раді В П О, я представляю міську раду В П О, а Анечка у нас представляє обласну раду В П О. Ми активно там займаємося, але у нас складається декілька питань.
А яка область, скажіть?
Тернопіль.
А, Тернопіль.
Що ми там збираємося, якісь рішення приймаємо. А для кого ми їх приймаємо? Нам би дуже хотілося, щоб ці рішення, які ми приймаємо на наших радах, розглядалися на радах депутатських міської і обласної ради, щоб ми то, що прийняли, хоча б розглядали, а ми не приймали ці рішення самі для себе, щоб ми не були, як би так сказати, працювали самі для себе, працювали в гетто. Ми не гетто, ми такі ж люди, ми такі ж українці, які приїхали просто зі Сходу. І в мене є ще одне питаннячко. В тому житті і в цьому, і в цьому житті я викладач вищої категорії, маю звання спортивні, міжнародні звання, але я не можу собі дозволити житло по єОселі.
Колеги, тихонечко, колеги, тихонечко, будь ласка.
Це є правда. Тому о, є таке, така пропозиція, щоб подивилися про перший внесок. Бо це є, ми, ми виїхали без нічого, я виїхала з Харкова, з Північної Салтовки. Ми без нічого приїхали. І для того, щоб у нас був такий можливість вступити, і ще вік треба нам враховувати, да, треба враховувати вік. І щоб знизити процентну ставку, щоб хоча б люди младші мене, такі як Анічка, могли собі дозволити хоча б взяти ці кредити по ЄОселі. Дякую вам дуже.
Можна Анічка сказати?
Добрий день, мене звати Анна, я теж з Тернополя, і я хотіла спитати, тому що до нас люди всі В П О звертаються з питанням, чи можливі продовження виплат В П О, які отримували до січня дві тисячі двадцять четвертого року.
До березня, до березня.
Так, до березня.
Про дві-три тисячі ви кажете, так?
Так, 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 так. Чи можливо взагалі, тому що це найактуальніше питання, з яким звертаються кожного дня до нас на хаб.
Ви про тих людей, які зараз втратили ці виплати, так?
Так, так.
Ну, є частина, яка отримує, тобто там більше мільйона таких людей.
Так, всі отримують, всі задоволені, а ті, що втратили, вони не знають, що їм робити, повертаються і готові повертатися і в окуповані міста, тому що кажуть, що держава за них не піклується, чи там, де стріляють прифронтові.
Дивіться, моя позиція, ці виплати треба продовжувати, бо ми бачимо, що люди не адаптувались, у них немає можливості винаймати житло І працювати, і винаймати, і продукти, і так далі. Ми написали лист на Міністерство соціальної політики з проханням розширити категорії, і ті, хто більше дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, попросили збільшити до чотирнадцяти тисяч, щоб цей поріг, так, щоб більше пенсіонерів, більше людей, які отримують низькі заробітні плати, були включені в цю категорію. Ми вважаємо, що тих грошей, які закладені, це п'ятдесят сім мільярдів, ми дивимося по місяцю, це три і два мільярди, ми порахували. Якщо ми кажемо за півроку, то в нас залишається двадцять мільярдів. І я про це сказала і прем'єру, про це сказала і міністру соціальної політики, що буде дуже неправильно, якщо ми в кінці року залишимося, що ми людям не дали гроші, а гроші залишились в бюджетній програмі, і ми їх кудись там перекидали і так далі. Це неприпустимо, я це сказала публічно, я це сказала ще раз вам і скажу, скільки буду могти і скільки матиму таку можливість. Ці гроші повинні піти саме на В П О. Зараз лунають позиції, я не буду цього приховувати, я перепрошую, бо ви стоїте, а я сиджу. Лунають пропозиції, щоб в якийсь інший спосіб знайти можливість виплачувати гроші. Я кажу свою позицію, не треба нічого вигадувати. Не треба думати, що В П О не вміє загосподарювати двома тисячами гривень. Це просто на хліб, це просто на ліки, на одяг, на найнеобхідніше, щоб вижити. Не треба розказувати, що ми іншим способом допоможемо В П О. Немає іншого способу, який би був ефективним. Ну бо є позиція соціальної оренди. Хто ходить на штат, той знає. Ми розглядали вже це питання, і я проти соціальної оренди. Соціальна оренда – це про те, що орендодавцю будуть давати гроші за те, що він взяв у своє житло В П О. Орендодавець може бути в Іспанії, орендодавець може бути в Польщі. Йому на картку будуть приходити гроші. Ваші гроші, я вважаю, що це ваші гроші. Якщо держава виділила п'ятдесят сім мільярдів, то вони мають піти для вас. І не орендодавцям, а вам. Ви самі знаєте, куди діти ці гроші. Вони маленькі, вони йдуть дев'яносто відсотків саме за покриття оренди. І я відстоюю цю позицію. Я дякую депутатам за те, що мене підтримують у цьому. Ну, як ви знаєте, за виплати В П О відповідає міністр соціальної політики пані Жолнович. Але ми не знімаємо з себе відповідальності. Я чудово розумію, що це уряд, який приймає рішення. Тому можете бути певні, моя позиція, ті п'ятдесят сім мільярдів, які цього року є закладені на виплати В П О, мають піти саме вам. І гроші є, і вони мають піти саме в той спосіб, про який ми з вами говорили, як пряма допомога, грошова, без різних інших інструментів. А як буде далі, мені дуже важко сказати, тому що я не знаю, як буде прогнозовано надходити допомога від інших держав, бо це ж, правильно сказав пан Руслан, кошти всі йдуть на оборону. Все, що заробляємо ми тут, в державі, йдуть на оборону. І ми не можемо не зважати на міжнародну спільноту, яка нам дає Кошти у вигляді грантів чи прямих дотацій і так далі. Тому будемо дивитись, але те, що я можу вам пообіцяти, що все, що я зможу, я буду сміливо завжди про це говорити. Вам мають бути залишені ці кошти, принаймні цього року. Я точно це обіцяю. Але як буде вирішено Мінфін, Мінсоц, прем'єр, всі решта, будемо говорити. Добре?
Добре, дуже дякую.
Дякую.